Який все-таки мій Юрасик трудолюбивий. Працює, працює, рук не покладає.
Роблю, роблю, що й будять.
Це він жартує, насправді працює. Працює, ми продовжує працювати над заливкою. Тут у нас така місцинка, що було воно піднято аж настільки, і це все йому потрібно тепер забирати. Він бідненький, хворенький і все рівно працює.
Я не хворий. Я травмований.
Травмований, о, травмований. Але нічого. Юра, давай лома. Давай лома, я тобі покажу, як робити. Я вже прийшла з роботи, чай попила, зігрілася і вийшла допомагати.
Там тяжчий десь їх треба тобі дати.
Де?
В садку.
В садку? Ой.
Давай. Кидай.
Тож кидай.
Ай, красиво.
Може, давай я буду довбати?
Кого?
Землю.
А я думав, що ти скажеш, давай я довбу.
Попробувати? Дай хоч попробую. Що це ти робиш? О!
Та й що?
Ти мені скажи, хто я підсипав? Вітаю вас, глядачі-підписники. Що сказати? День сьогодні холодний доволі. Порівняно з іншими, то вже геть-геть відчувається, що холод. Холодно, вітряно, пасмурно. Ну, але без дощу. Ми продовжуємо працювати над нашим подвір'ям. І сьогодні так, ішла на роботу. А кц-кц-кц-кц. А кот! Кц-кц-кц-кц. Чорносливка зловиш. Ішла на роботу, змерзла. Поки з роботи прийшла, змерзла. Поки допомогла Юрі, мені гаряче, гаряче так, що не передати. Був гарний такий гарний шар ґрунту з щебенем разом, що потрібно було знімати, тому що він там зайвий. От лядача кицька гонить мені курчат, розганяє, ловить. Це, напевно, вона і цепанула одне. Вона, знаєте, ніби так і не зразу ловить, ніби грається, але грається, грається, а потім і хапає. Дивіться, що робить, подивіться, а? І це ж гоню, і це ж стою. Акц! Давайте, заходьте, акш, кш, кш, кш. Заходьте, заходьте, щоб вона вас не ганяла, заходьте. Так, це Юра буде доску пробувати. А, то вона, дивись, то легко знялася вже. Куди нести? Туди. Давай.
Ще, ще, ще трохи.
Ще. О,
Так, треба возика і все забирайся.
забираю. От яка. Курчат забрала, то вона тут сидить, грається. Ось доказ того, що холодно. Подивіться на цесарок, як вони ховають голову. Ну, он типу витягували, а ось сидить така блакитненька одна і друга. Оце вони так втягуються, ховаються, тому що холодно, геть холодно. Так, ну все. Спільними зусиллями, правда, Юра більше, я трішки менше, але все рівно десь же згодилася. Підготували ось таку діляночку такою фігуркою під гараж і під погріб на заливку. Гараж уже закрили, звідси він відкриватися не буде. Тут позаходить, все закриємо, і завтра ця птиця буде сидіти закрита, відкриватися не буде. Так, щоб нам вони тут не походили. І заливатися буде під фонарик. Пізно, коли вже всі качки, всі цесарки, всі кури мостяться, всадяться, щоб вони нам тут не ходили. Кицьку заберемо в хату, прикриємо, от, щоб теж не походила. Ну і будемо сподіватися, що залється і нічого нам тут не пошкодить. До речі, пластифікатор будемо брати уже морозостійкий, тому що на ніч вже буде приморозок.
Петька буде ляти, я поїду.
Да?
Ну, ось так у нас робота кипить. Хлопці працюють, я швиденько готую вечерю. <laughs> Одним словом, роблю те, що я не люблю робити. Але зараз ще швиденько буду йти порати, хай вже вони там заливають. Ще швиденько катне Юрко забере Людмилку, дочку з школи мистецтв. І тоді вже нарешті ми сьогодні повкладаємося. А поки що так, незважаючи на те, що осінь, пізня осінь, у нас щось та й робиться. Таке. Ну, да! Як щось робиться, значить обов'язково зробиться.